Вітаю! Сьогодні ми запрем'єримо нову пісню Сергія Лазановського. Пісня називається «Настя», і Сергій в тому кліпі взагалі не такий, яким ми звикли його бачити.
Цілий рік ввечері я з роботи, а ти мене ледь не за поріг. І як тобі поясню, що в тебе все було прекрасно, я тобі зорі, ти мені претензії. І до тебе мені згасли усі почуття, Настя. Мене хлопці забрали під мої мелодії. Настя, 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 ти чуєш, Настя, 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 ти чуєш мене, Настя.
Це був виклик у моїй творчості, тому що, звісно, в мене є вже аудиторія, є публіка. І я навіть так скажу, коли йшов на інтерв'ю, зупинився біля дошки оголошень, бо відслідковую, чи є афіші мого концерту по місту. І я так ідуть люди і кажуть: о, це ж цей відомий співак Лазановський. І мені так незвично ще слухати оце за спиною, відомий співак. Думаю, ну в чому я відомий? Ну мені завжди здається, що ні. Але от воно якось так працює, і я до чого кажу, що є вже якась публіка сформована, вони звикли до мене там в саду сіні майстри білі, вкрала ти, та дитина, яка в батьків там от вихована, він там не буде вже поганих звичок немає, хоча ну насправді в житті в мене їх і немає, але я кажу, я актор.
Та до чемного, та кажи так, як є, до чемного.
І звісно, що акторська професія в мені живе, оце бунтарство. Актори всі бунтарі. І так, мені хотілося цей виклик спробувати на собі. Ми колись починали Біг Лазер, це було дуже виклик теж в багато чому. Я думаю, я хотів би щось. Оце був такий от, зможеш чи не зможеш. Ну і звісно, що це як акторська більш робота в кліпі «Настя», де я викликаю бунтарство, хоча так, час іде і багато що змінюється. І я думаю, от мені от притаманний образ, от зараз я в костюмі, так, в піджаку сиджу, такий все, дитина така от свята і Божа, як в нас кажуть на Прикарпатті. Але час іде, мені вже 30, і я думаю, а як от воно побути трохи от таким поганим хлопчиком, з татуїровками, навіть от закурити. Актори ж в театрі курять, я думаю, а я ні разу.
Та, але ти в кліпі ж не в затяжку, правда?
<laughs> Чесно, я просто не вмію курити. І це було дуже смішно, коли я кажу, навчіть, як хоча б підпалювати, як тримати пальці. Мене ж дуже швидко вчили, буквально за там декілька хвилин, як це все правильно зробити, щоб воно не виглядало і комічно. Тому, ну, затяжку там насправді було дуже важко, вода крижана, вона холодна була, тому мене там трясло. Я так <laughs> думаю, хоча б дим пішов.
Мій номер з телефону витреш. Я тебе ігнорю майже цілий тиждень, а тебе зупину мені в дірект пишеш. Я не передумав, може вже залишиш. І мій номер з телефону
Знімали в одній з новобудов Івано-Франківська, і це, звичайно, квартира не добудована, але вже на низу живуть люди. І коли ми замовили ті бутлі води великої, почали наливати у ванну, ну це вечір, там опалення немає, вже було холодно. І я розумів, що вода надто крижана, у нас концерт з Василем Зінкевичем, до речі, в мене був після того через 2 дні. Я думаю, я не можу дозволити собі там захворіти чи ще щось. Я кажу, давайте, може, спробуємо до людей піти і попросити. Чесно, 4 бутлі набрали гарячої води з крана. І воно не допомогло. Воду налили, в кімнаті температура холодна, поки виставили світло, поки знову ж таки всі зарядились, вода вже остила. Я кажу, у нас немає часу просто. Тому давайте, я ризикую, буде так, як буде. І все, і ми лягли. Хоча от якось воно теж працює, вода насправді от якось холодно, чи те, що температура в кімнаті була холодна, мене там почало трясти, губи вже синіють, я кажу, ми багато кадрів не знімемо, бо це буде помітно. А потім вже коли виливали воду, вона якимось чином, ну, відчувалося, що є трохи тепла в тій воді. Всі померзли. <laughs> І нам вже та вода крижана дуже здавалася теплою. Насправді була така ідея вийти на вулицю в спідній білизні, щоб вітер подув <laughs> і зайти у ванну, то вода точно буде тепла.
Ну, тоді точно був ризик концерту дуже великий в такому разі.
Але це вже були дуже ідеї. Так.
Слухай, ти сказав про виклик. А хто? Ти сам собі кинув цей виклик, чи то твоя команда його тобі кинула?
Виклик кинув собі, коли я почув тільки цю пісню, тому що насправді цю пісню не ми писали, не моя команда, ми вже її доробляли, оформлювали. Авторкою цієї пісні є Рома Туз, наша прикарпатська співачка, молода виконавиця, авторка пісень. І вона от якось побачила, в мене була така невеличка історія свого особистого життя, і вона на фоні тієї історії написала просто цю пісню і запропонувала, чи мені б не було цікаво. І тут каже Ірина Батюк, моя продюсер, слухай, ну прикольна пісня, ну вона має якийсь такий хітовий хук в цьому приспіві «Настя, Настя, давай спробуємо». Я для вас, це дійсно унікальна інформація, такий секрет розсекречу. Ми цю пісню подавали на Євробачення і змінювали її. Тобто там не було про Настю, там ми підбирали різні слова, і баста, і каста, і все, що хочеш. І ми там переоформлювали її, подавали в іншому соусі. Ну, ми не прийшли і вирішили повернутися до імені, бо в шоу-бізнесі така є традиція. Кожен поважаючий артист має мати пісню про весілля, про день народження, про жіноче ім'я і там що ще, ну і про ще щось, так? Тобто, що те, що будуть на корпоративах <laughs> вистрілювати. Тому, звісно, ми на це погодилися. Я кажу, ну давайте спробуємо. Хоча й це справді ризиковано по стилю. Навіть на концертах, на відкритих майданчиках вона дуже добре сприймається. Там, де оце треба пострибати, Настя, всі так Настя. Вже в більш закритих приміщеннях, будинках культури вона вже не так буде сприйматися. Вона вже сприймається трішечки по-іншому, там вже всі сидять. Ну, таке Моя аудиторія. Всі панство, гонорові, <laughs> тому
Ну, почекай, хіба під "Вкрала ти" не танцюють?
танцюють, але це зовсім інше. Воно від Насті насправді відрізняється. "Вкрала ти", вона має більш народні мотиви, вона написана і на фоні наших близьких коломийок, отакого весіля. Оце весілля, це душа розвертає, там доступніші слова, там "вкрала ти, моє серце вкрала", а тут уже Настя закрутила голову мені від щастя, слова ігнорю, там, ну, і для людей це вже, знаєте, так, угу, це треба послухати. Тут треба ще дослухатись. Тому є така невеличка різниця.
Закрутила голову мені від щастя, Настя, Настя, на плаксиві сторіс ти не сподівайся, Настя, Настя.
Я був готовий до того, що не всі приймуть цю роботу. Я розумів, за яких кадрів. Я навіть коли починалися зйомки, я казав: слухайте, давайте, можливо, кадри з сигаретою все ж приберемо, <laughs> бо я не знаю, як до цього віднесуться. І плюс телебачення все ж таки в нас зараз має цензуру. А якщо музичні телеканали, то вони теж можуть взяти кліп в ротацію, але на нічна ротація, тобто, щоб не було пропаганди куріння. І вони кажуть, ні, та то буде класно, в тому суть, це ж бунтарство, там, ну, це ж так в житті і буває. Ну, справді, коли там люди розстаються, вони щось змінюють в цьому житті, хтось там йде в спортзал, хтось навпаки йде в тусу до друзів. Тому тут різні переплетені моменти. І я кажу, ну добре, але обов'язково в кінці ми пишемо, що куріння і невзаємне кохання шкідливе для вашого здоров'я. Тобто має це бути. І вони от на це погодилися, що...
Ну, слухай, а фінальний бабах, він не натякає на те, що не треба було цього робити?
Так, ну я думаю, я дуже так, там залишився такий ніби і три крапки, і кожен сам додумає свій фінал. Але мені подобається, що ви зрозуміли основний посил того кліпу, так, що поливали бензином і тут ну не треба курити, так? Бо то погано, то є шкідливо для вашого здоров'я. Вона писалася для мене конкретно, але вона ще пропонувалася одним людям, бо вони в той час були на студії, і вони задумались. І тут ще так зіграв такий момент, що от якщо б в мене був момент подумати, що я не візьму, от я подумаю, то тут зіграв такий момент, а, вже є покупці, треба брати.
Ага, і типу, я не візьму. А, ну та це, знаєш, це хитрий маркетинговий хід, я так думаю також.
Так. Ну, у нас так багато артистів в шоу-бізнесі, гуру, як їх звично називати, вже обійдемось без імен, вони так і роблять, вони викуповують пісні, які вважають теоретично хітами, щоб не було їм конкуренції. Вони можуть їх і не випускати, вони можуть стояти в їхній шухляді, так роблять у нас артисти.
Та ти що?
Вони можуть стояти в шухляді, але от вони цю пісню нікому не віддадуть. Це бізнес. Я завжди кажу, ви маєте розуміти, шоу-бізнес, є приставка бізнесу, і як в кожному бізнесі є конкуренція.
І є нездорова конкуренція, це як на мене.
І є нездорова. І це, ну, зараз, можливо, вже воно трішки по-іншому працює, але, ну, оскільки я вже в тому шоу-бізнесі, вже трошечки більше нюансів ти знаєш, тому так, таку інформацію ми теж отримували. Зараз, можливо, чуть інакше, тому що Якщо колись направду рулило телебачення більше, це потрапити на телебачення, це було вау, та ти що? Це просто щось нереальне, треба було дуже багато працювати. То зараз в нас інтернет трішечки змінив акценти, і в нас в Тіктоці дуже багато артистів. В Україні за тиждень випускається пісень понад 400 або 500 пісень за один тиждень. Це дуже багато. Насправді це вже такий мас-маркетинг є. І зараз цим вже важче викуповувати всі хіти. Ну, тобто, якщо вона виставить в Тіктоці, воно залітає, вже тут так не спрацює. Аж раніше колись там радились, питались, от скажіть, будь ласка, як вам, як вам, і тоді казали, ну, якщо бачили, що це потенційний хіт, то забирали його.
Ну, дивися, TikTok, ну, будь-яка соцмережа загалом це ще й доступність. Тобто, якщо ти не знаєш, залетить, там, сподобається, ти закидаєш.
Закрутила голову мені від щастя. Закрутила голову мені. Закрутила голову мені від щастя. Настя, Настя, на плаксиві сторіс ти не сподівайся. Настя, Настя.
Люди самі насправді роблять хіти. Тут є момент маркетингу, це коли ти вкладаєш шалені кошти в свою пісню, в рекламу, в розкрутку. Так, коли ти залучаєш багато медійних особистостей, насправді там на телебачення, на радіо маєш зв'язки, домовляєшся, ви часто ходите, вона часто крутиться. Якщо навіть ця пісня не подобається, ти спочатку такий, ну що це? Ну хто це може слухати? То через тиждень ти ловиш себе на думці, а ну в принципі нормально можна, і ти вже ходиш десь підспівуєш, але ти розумієш, що вона лунала всюди, і в тебе не було вибору, чи це буде хітом, чи ні. Його тобі нав'язали, його тобі зробили. А є насправді пісні, які люди роблять хітами. Тобто ти не ставиш абсолютно ніяких ставок, це у нас була «Вкрала ти». Це я в січні місяці, ми цю пісню писали перед вторгненням, і там мав вийти альбом таких пісень схожих. Це 23 лютого, я пам'ятаю, ми дописували дві останні пісні на студії. І все, 24-го все змінюється, я йду продавати м'ясо, яка творчість, кому воно треба буде, та культура, треба щось робити, треба за щось жити, треба якось підтримувати армію. Друзів багато пішло на фронт, вони потребують дуже багато тоді запитів, на самому старті дуже багато було. Зараз трішки інша ситуація, але все одно наші потребують хлопці підтримки. І все, треба було щось робити. І тут ми повертаємося, минає рік, і я в січні місяці просто прокидаюся, згадую за цю пісню і думаю, та я просто спробую відео в Тіктоці виставити. От заспіваю наживо на кухні, як піде, так піде. І воно одразу за день 1,5 мільйона переглядів. Відео знімають, всі пишуть, коли прем'єра. Я кажу, слухайте, у нас немає вибору. Нам треба, а ці кажуть, а в нас вона вже треба переробляти, тому що ми вкрала те ЗСУ зробили.
Ми ж були, я кажу, да, стоїть такий класний аранж, давайте тоді вже не "Вкрала ти", робимо ЗСУ. ЗСУ, вони ж дуже схожі між собою. Чому? Тому що це "Вкрала ти" стала ЗСУ, а потім ми трішечки перезмінили її, там чуть-чуть по мелодії, і вже вернули "Вкрала ти". І Роман Калин сидить, каже: "Ну ти даєш, хлопче, у нас нема так багато часу". Я кажу: "У нас 2 тижні, народ, 2 тижні ми маємо випустити пісню". І ми випускаємо пісню, зняли швидесенько кліп, і от воно справді залетіло. Ми концерти де даємо всюди. Я так, таке слово хітяра, бенгер, всі там кажуть. От у нас це "Вкрала ти". Всі люди чекають завжди. Я так тримаю і кажу, тут стільки кажу, "Вкрала ти", всі майси зразу, ажіотаж в залі, таке щось твориться. Я кажу, ну це круто, коли так є.
Я дивуюся, що ти не сподівався насправді. Вона, в принципі, навіть зважаючи на те, що почалося повномасштабне вторгнення, і людям дуже треба цього світла. Гаразд, ну ми презентуємо сьогодні все-таки Настя.
Настю.
Так.
Настя, Настя, ти чуєш, Настя, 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 ти чуєш мене, Настя?
Ну а зараз давай поговоримо про те, що наближається Різдво. І ти так само в мене асоціюєшся з цим святом як творча особистість, бо ти завжди береш участь і сам створюєш якісь різдвяні проєкти, якісь різдвяні дива. Ну давай вже ти скажеш, чого ти в костюмі.
Я в костюмі сиджу просто зараз в програмі, тому що Ірина Батюк у Франківську вирішила відзняти невеличкий різдвяний фільм про Миколая. І чому я називаю різдвяний? Тому що в Україні з традиціями як починається Різдво, ми започатково різдвяний цикл різдвяних свят з Миколая. У нас от дарують подаруночки, у нас багато сімей вже ставили на Миколая ялинку. Я пригадую, що свого дитинства 18 грудня у нас вже стояла ялинка, щоб були подарунки під нею. Зараз вже 6-го, так. І тому ми готуємо для вас класну прем'єру. Я думаю, що заплановано умовна дата, це 17 грудня. До речі, буде передпоказ в кінотеатрі у нас в Івано-Франківську. Тому знайдете обов'язково, так, в центрі міста.
Обов'язково, так.
<laughs> Дуже близько до центру міста, до ратуші. Я думаю, що ви здогадаєтесь. От, тому ми запрошуємо всіх бажаючих також, і думаю, що і вас обов'язково Іра запросить, всіх журналістів, щоб подивитися на нашу роботу. Ну, якщо говорити про різдвяні концерти, то Івано-Франківську 8 грудня буде мій сольний концерт "Додому на Різдво". Ви сказали класно перед початком, що асоціюється з різдвяними. У нас було 2 роки до того концерт театралізований "Ніхто не одинокий на Різдво". Зараз "Додому на Різдво". Це трішечки інший формат буде насправді. Це вже більше концертна програма, все ж таки більше на акцент на піснях. Не буде таких театралізованих дійств, але буде щось інше, буде вже більше для дорослішої кавалерки. Бо, до речі, цього року мене питали, а який у вас формат? От той такий вистави чи вже концертний? А я кажу, а чому ви питаєте? Вони кажуть, якщо той театральний, ми би дітей брали. Якщо концертний, ми хочемо взяти коліжанок.
Я кажу, беріть коліжанок, бо будуть пампухи і трошечки наливки, то вже більше для вас буде свято. Тому запрошую всіх франківчан в 8 грудня кіноконцертний зал «Арена».
Але це ж не тільки у Франківську будуть концерти, я так розумію, що це була ціла серія запланована.
Це не тільки Івано-Франківську, так. Так, там будуть ще міста додаватися. Зараз є, якщо не помиляюся, 8 або 10 міст. Це Тернопільська область, Львівська область і, ну, Івано-Франківську, тільки Івано-Франківськ, бо ми перед тим були в містах наших Івано-Франківська з таким концертом. Кажуть організатори, то занадто швидко, так багато Лазановського. Я кажу, ну нічого, Лазановського в кожну хату. <laughs>
Ну, насправді, якщо зовсім інша програма, то я не бачу тут нічого крамольного, аби це було.
Я теж, але в нас от організатори, вони, знаєте, все ж таки люди, це ми творчі, експресивні. Я б давав концерт всюди, де тільки можна, в кожному селі, в кожному містечку. А вони вже більше думають про фінансову складову, і вони кажуть, якщо ти хочеш, щоб це було помпезно і воно виглядало дуже красиво, ти розумієш, що потрібно робити вкладення. А якщо у нас тільки один мінус, то нам немає сенсу, тому що мета кожного нашого концерту все ж таки це підтримка армії, і в нас в кожному концерті ми не називаємо їх благодійними, звичайно, тому що у нас вони більш комерційні, але в нас є концерти з благодійною вставкою. Тобто, насправді, ми на аукціонах збираємо, мені здається, набагато кращу суму, ніж могли би зібрати з квитків, тому що, ну, кажу, як є, в нас були такі міста, де квитки не дуже продавалися. Ми просто вже і роздавали, щоб люди прийшли, хоча б ознайомилися з творчістю. Бо якщо ще повернутися трошечки вище про пісні, які ми створюємо для свята, ми така хитра команда. Ми створюємо дві пісні такі, що повеселитися, але між тими ми даємо пісню повернення в реальний час. У нас «Чорна хмара» з військовим Олександром Роменським, з Романом Калином пісні УПА. Тобто я все одно дотримуюся цієї концепції, що боронь Боже нам забувати, бо так, вже всі відійшли, вже багато дуже свята, радості, але війна не закінчилась, війна триває. І наша місія теперішнього часу – це пам'ятати про це і розуміти, що якщо ми тут починаємо веселитися, там починається біда, і тут почнеться біда. Інакшого варіанту не буде. Тому запрошуємо вас і долучитися до хорошої справи. Ми переробили і мої пісні хітові на різдвяний мотив. Вони почуєте їх трішки в іншому аранжуванні, але, звісно, в різдвяному концерті у нас є «Сумний святий вечір», який вистрілює кожного року. Я дивлюсь, вже пабліки музичні почали знову виставляти нашу версію з бендом Seventeen, з Анастасією Марків і мною. То вона завжди вистрілює, і ви почуєте її на концертах знову ж таки. У Франківську, хай це буде невеличким сюрпризом, не буде Seventeen Анастасії Марків, але буде дуже класний хор, який теж зараз в трендах TikTok, дуже часто в рекомендаціях потрапляє. Ми їх запросили, і ми з ними розпочинаємо концерт. «Сумний святий вечір» буде з ними в виконанні. Це живий звук, ну, це буде дуже красиво. І вас теж вже запрошуємо за нагоди на наш концерт.
Дякую, дякую. Не маю зараз біля себе нотатника, аби зафіксувати, але можу сказати і потім монтуватиму.
<laughs>
І 8 грудня, так, 8 грудня різдвяний концерт Сергія Лазановського.
Так, грудня.
Ну а що стосується Насті, Бо на завершення все-таки це відео, то мені здається, що зараз такого теж треба. Знаєш, оце ти сказав пострибати, покричати.
Так.
Я просто впіймала на думці себе, що мені іноді хочеться викричати. Ну, але викричати в якомусь поганому сенсі, там на когось зірватися, це ж зле, це не наш, ну не про нас. А от коли ти пострибаєш і покричиш оце «Настя», і вже вроді її попустило.
Так, ну я тут погоджуюсь теж із цією думкою. Я ще додам теж на завершення, мабуть, то вже ми будемо завершувати. В мене прабабуся, прадідусь теж люди були ветеранами війни, Другої світової. І я пам'ятаю, як малим був дід на 9 травня, ходили в центрі села, святкували, було у нас і це так само. І я той правнук, який дуже часто хотів знати про їхню молодість і хотів знати, як це все відбувалося, вона казала, ну так, була війна, було дуже важко, люди вмирали, люди гинули, але було і весілля, було свято, ми святкували, ми все одно танцювали. І звичайно, що це просто не було соціальних мереж, того не бачив ніхто. Але локально це все одно відбувалося, життя продовжувалося, і в іншому випадку нас би зараз не було. Це супротив заради життя відбувався. Так само і зараз відбувається. Тому кожен з нас вдома зранку, напевно, прокидається і біля дзеркала десь трошечки і може включити музику. І так от все одно наша нація дуже співоча, дуже музична українська нація. І ти це не забереш, воно все одно десь в душі проривається. І якщо у людей є бажання, я завжди кажу, на концерті приходьте, на 2 години ми з вами вилиємо енергію, далі збираємося і працюємо знову на перемогу. Тому це дуже хороша альтернатива. І таких пісень теж треба. І Настя, не хейтіть дуже сильно. Я сподіваюся, що вам сподобається, і ви зрозумієте весь, як це, сюр даної роботи. І ні в якому випадку не хотіла образити дівчат з ім'ям Настя, бо мені вже іноді пишуть, а, я думала, то буде пісня про Настю, а то, виявляється, то про Настю, але колишню. <laughs> Я кажу,
Тільки хотіла сказати, що на день народження для Насті не будуть цю пісню замовляти.
вмикали, мені вже скидали відео, як Насті танцювали, і Настя пишуть, класно, ні, нам дуже подобається. Ми підставляємо інше значення, і нам дуже подобається. Насправді, там просто Настя дуже ім'я підходило під той біт і ритм. І я кажу, Настя, там уособлення от всіх жінок, яких от... Хай у вас, уявляйте, що чоловік був не дуже хороший. А якщо він був не дуже хороший, то не хвилюйтеся. Слухайте іншу пісню, знайдеш кращого мила, то знайдете кращого мила, і все буде добре.
Справжній артист вміє завершити програму. Ну, а я, як завжди, кажу вам, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
П'ятниця, і так кожен день. Ти чекала, коли в мене буде вихідний. Цілий рік, ввечері. Я з роботи, а ти мене ледь не за поріг. І як тобі поясню, що в тебе все було прекрасно, я тобі зорі, ти мені претензії. І до тебе мені згасли усі почуття Насть. Мене хлопці забрали під мої мелодії. Настя, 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 ти чуєш, Настя, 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 ти чуєш мене, Настя? Закрутила голову мені від щастя. Настя, Настя, на плаксиві сторіс ти не сподівайся. Настя, Настя. Всі про нас думали ідеальні, та говорю ніби до стіни, бо я тобі срібло золото, а ти мене позориш перед друзями в авто. І як тобі поясню, що в тебе все було прекрасно, я тобі зорі, а ти ревнощі одні. І до тебе мені згасли усі почуття Насть. Мене хлопці забрали під мої мелодії. Закрутила голову мені від щастя. Настя, Настя, на плаксиві сторіс ти не сподівайся. Настя, Настя. Я тебе ігнорю майже цілий тиждень, а тебе зупину мені в Direct пишеш. Я не передумав, може вже залишиш, і мій номер з телефону витреш. Я тебе ігнорю майже цілий тиждень, а тебе зупину мені в Direct пишеш. Я не передумав, може вже залишиш, і мій номер з телефону витреш. Настя, Настя, закрутила голову мені від щастя. Настя, Настя, закрутила голову мені. Закрутила голову мені від щастя. Настя, Настя, на плаксиві сторіс ти не сподівайся. Настя, Настя.